Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Ми будемо сьогодні з вами готуватися до контрольної роботи з теми координати в просторі. І я вам нагадаю, що в тій темі ми би мали знати, як знаходиться, де знаходиться точка, в якій координатній площині і як визначити її координати. Ми би мали знати координати середини відрізка і відстань між точками, рівняння кола і рівняння прямої. Оці основні моменти ми будемо з вами нагадувати собі і дивитися, як то їх застосовувати при розв'язуванні задач. Ці задачі, які ми будемо сьогодні розглядати, не є такі зовсім прості, але вони дуже корисні, вони в собі мають застосування от несподіване, може десь навіть в деяких моментах цієї всієї інформації, яку ви би мали знати, вивчаючи тему координати в просторі. То давайте подивимося. Отже, перша задача. Вершини трикутника АБЦ мають координати А, відповідно, 2, мінус 6, Б, 4, 2, С, 0, мінус 4. І треба скласти рівняння прямої, яка містить середню лінію трикутника паралельно стороні АС. Так, отже, є якийсь трикутник. То давайте ми схематично побудуємо малюнок до тої задачі. От нехай я маю якийсь трикутник, позначу його АБЦ. І запишу, що точка А має координати 2, мінус 6, Б має координати 4, 2 і С має координати 0 і мінус 4. Так, далі. Треба скласти рівняння прямої, яка містить середню лінію паралельну стороні АС. Тобто я мушу поставити середину на стороні АБ і середину на стороні БС і з'єднати. Так, то я дістану якусь точку П, поставлю, наприклад, К. Так, покажемо, що точки П і К є серединами цих сторін, що то є середня лінія. І тепер нам треба скласти рівняння прямої ПК, фактично. Так, нагадаємо собі, що для того, щоб скласти рівняння прямої, з кінця почнемо задачу, нам треба розглянути саме рівняння, тобто я його запишу, y дорівнює kx плюс b. І щоб воно було складене, то мені треба k і b. Так, щоб його скласти, нам треба дві точки. Які дві точки? Нам треба порахувати координати точки P і координати точки К. Як я буду рахувати координати точки P? Я візьму відрізок АБ, я собі перепишу, тобто поставимо P.
Y дорівнює y1 плюс y2 на 2. І це дорівнює мінус 6 плюс 2 мінус 4 на 2 мінус 2. Тобто точка P має координати 3 і мінус 2. Так, ось я маю оцю першу точку. Тримаю її. Тепер далі, друге. Я маю відрізок BC. Точка Б має координати 4, 2. С має координати 0, мінус 4. І знов за тими самими формулами. Отже, х дорівнює х1 плюс х2, 4 плюс 0 на 2 дорівнює 2, і y дорівнює 2 мінус 4 на 2. І тут буде мінус 2 на 2 мінус мінус 1. Так, отже, точка К має координати 2 мінус 2. То я дістану замість y мінус 2, замість х 3. 3k плюс b. Тепер другу точку К. Замість y мінус 1 і замість х 2. І маю оту систему. Якщо ви призабули, як то складається рівняння прямої, то ви маєте відеоурок. Там маєте декілька відеоуроків по рівнянню прямої, можете собі пригадати. Так, тепер ту систему розв'язати дуже легко. Можна домножувати на мінус 1, можна віднімати ті рівняння. Ну, давайте я от напишу просто зразу відняти. То мінус 2 мінус мінус 1. Тут обережно буде мінус 1.
3 мінус 2k буде k, і b мінус b буде 0. Отже, я дістала k дорівнює мінус 1. Так, то маю k. Тепер треба знайти b. Я підставляю замість k мінус 1 в будь-яке рівняння. Отже, мінус 2 дорівнює 3 помножити на мінус 1 і плюс b. Мінус 2 дорівнює мінус 3 плюс b. Далі я можу просто поміняти місцями. Отак. І тепер не помиліться зі знаком: мінус 2 плюс 3, b буде дорівнювати одиниці. Отже, b рівне 1. І яке тоді буде в мене рівняння прямої? Буде y дорівнює k, це є мінус 1х і плюс 1. Оце є моя відповідь. Бачите, скільки всього ми тут використовували? Ну, можна десь тут помилитися. Можливо, ви тут знайдете помилку, може, ми десь в обчисленнях помилились, то напишіть мені в коментарях, я буду рада. Так, тепер друга задача. В другій задачі треба скласти рівняння кола, тут вже про коло буде, з центром в точці 3 мінус 4, яке проходить через початок координат. Теж дуже багато тут є інформації. Отже, якщо я схематично побудую коло, поставлю його центр, нехай якась точка А, то координати того центра А то будуть 3 мінус 4. І проходить через початок координат. Тобто, якщо я на цьому колі візьму ще якусь точку, наприклад, О, то ця точка буде з координатами 0, 0. Бо початок координат – це є точка з координатами 0, 0. Так, тепер треба скласти рівняння кола. Отже, рівняння кола, треба написати формулу. Х мінус а до квадрату плюс y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Так, що таке а і b? А то є 3, а b то є мінус 4, це є координати центра. Тепер, що то є за точка О з координатами 0, 0? То є в рівнянні кола мій х і y. Тобто ви, складаючи от рівняння якоїсь фігури, мусите розуміти, що означають оці от буковки, котрі тут є в тому рівнянні. Отже, А і Б то є координати центра, а Х і Y то є координати точки, яка стоїть на колі. В даному випадку точки О.
Тепер я то буду все підставляти. Значить, що я буду мати? Замість х я ставлю 0, замість а 3, 0 мінус 3 до квадрату. Плюс замість y 0, замість b мінус 4, тобто стане плюс 4 до квадрату і дорівнює r квадрат. Отже, оця рівність поможе мені знайти радіус. Маю 9 мінус 3 до квадрату плюс 16 дорівнює r квадрат. Отже, r квадрат дорівнює 25. Тобто мій радіус фактично дорівнює 5. Хоча я і не мушу тут його виділяти. Ну і тепер повернемося до умови задачі. Написано скласти рівняння кола. Отже, я буду мати х мінус 3 до квадрату плюс y плюс 4 до квадрату і дорівнює 25. От, оце є моя відповідь. Оце є моє рівняння кола. Бачите? Так, тут розібралися, я надіюся, з тою задачею. Тепер далі. Так, скласти рівняння прямої, яка паралельна деякій прямій 2х плюс 3y плюс 1 дорівнює 0 і проходить через точку 1, 1. Ми таку задачу вже дивилися на каналі, але я вирішила для контрольної роботи вам її ще раз нагадати, бо вона важлива. Так, отже, скласти рівняння прямої. З чого починаємо? З рівняння прямої. Y дорівнює kx плюс b. Отже, мені потрібно k і b якось знайти. Так, рівняння прямої написала. Тепер та наша пряма, котра там буде складена нами, паралельна до деякої прямої 2х плюс 3y плюс 1 дорівнює 0. Пам'ятаєте, умова паралельності прямих – це є рівність кутових коефіцієнтів. Оце. Тепер де їх взяти? Перший кутовий коефіцієнт, перший, отут він є, от він, той, котрий ми знаходимо. А другий сховався в рівнянні прямої. Я напишу 2х плюс 3y плюс 1 дорівнює 0. Звідси мені треба виразити y. Питають мене часом, що то означає виразити y? Треба знайти от ту рівність, перетворити до вигляду y дорівнює. Для цього переносимо всі доданки вправо, 3y лишаємо зліва, то буде мінус 2х мінус 1. І тепер, щоб лишився y, ділимо оце все на 3. Буде y дорівнює, але ділимо окремо. Мінус 2 третіх х мінус 1 третя. І отут во сховалося ваше k. Ось воно, бачите? Оце є моє k2.
Тобто, що це означає? Що тепер я можу сказати, що кутовий коефіцієнт моєї прямої дорівнює мінус 2 третіх. Так, то перший кусочок, той, що ми з вами вже досягли. Тепер я можу написати рівняння прямої у вигляді мінус 2 третіх х плюс b. Тобто, що я зробила? Я замість k підставила мінус 2 третіх, то, що ми вже знайшли. Але ще я маю точку. Тобто моя пряма проходить через точку 1, 1. Це є x, y. Отже, я замість x і y підставляю 1, 1. Буду мати 1 дорівнює мінус 2 третіх помножити на 1 плюс b. Що та рівність поможе мені зробити? Знайти b. Тобто я буду мати мінус 2 третіх плюс b дорівнює 1. І звідси b дорівнює 1 плюс 2 третіх, або це є 1,2 третіх. B я знайшла. Отже, рівняння прямої буде мати вигляд. Y дорівнює. Отже, замість k я підставляю мінус 2 третіх х і плюс 1,2 третіх. Оце є моя відповідь. Тобто я склала рівняння прямої, яка проходить через точку 1, 1 і паралельна до заданої. Тут ми використали умову паралельності двох прямих. Бачите, скільки всякої інформації? Тепер будемо дивитися далі. <clears throat> Далі наступна задача. Треба знайти довжину хорди, яка утворюється в результаті перетину кола і прямої. Що це таке є? Ну, якщо я перетну коло, давайте я подивимося схематично на малюнок. Так, якщо я от маю, наприклад, якесь коло, та коло, і то коло, очевидно, має центр якийсь, перетну прямою, то я дістану дві точки. Так, і от довжину тої хорди мені треба знайти. Тут я маю точку О як центр кола можна розглядати, і мені треба знайти АБ, тобто довжину цієї хорди АБ. Де я візьму ті точки А і Б? Я маю тут дуже важливе слово, оце перетину кола і прямої. Слово перетин завжди каже, що треба розв'язувати систему. Яку це систему? Отже, х плюс, так, тут не y, а х плюс 4 до квадрату плюс y мінус 3 до квадрату дорівнює 4. І пряма х мінус y плюс 9 дорівнює 0. Система.
Для розв'язування системи маємо спосіб підстановки. Ну, очевидно, що ми будемо виражати х з нижнього рівняння. Можна y, але перед y стоїть мінус, то трохи буде роботи, тому перше рівняння кола я перепишу отак, як воно є. Так. А тут виражу х. То буде y мінус 9. Тепер я підставляю, де в мене є х, в перше рівняння y мінус 9 замість х. Отже, буде y мінус 9 плюс 4 до квадрату плюс y мінус 3 до квадрату дорівнює 4. Тут нема виходу, хіба то спрощувати. Отже, тут я буду мати y мінус 5 до квадрату. То поки що перепишу. І тепер відкриваю просто дужки. Так, отже, y квадрат мінус 10y, не забудьте формулу, плюс 25, плюс y квадрат мінус 2 на 3 6y, плюс 9, і ще мінус 4 дорівнює 0. Ото мінус 4 я перенесла вліво. Так, тепер що я тут маю? Я маю y квадрат, y квадрат, то є 2y квадрат. Далі мінус 10y і мінус 6y, то є мінус 16y. І тут далі є 25 плюс 9, то буде 34, і мінус 4, то буде 30. Так, тут добре би було скоротити це все на 2, будуть менші числа, і я дістану y квадрат мінус 8y плюс 15 дорівнює 0. Ну, тепер рахую дискримінант. Отже, дискримінант 64 мінус 4 на 15, то буде 60, і разом 64 мінус 60 буде 4. Тепер y перше, тут обережно, бо тут рівняння з y. Так, 8 плюс 2 поділити на 2, то є 5. І y друге 8 мінус 2 на 2, і то буде 6 на 2, 3. Отже, я маю 2 y, ще мені треба 2 ікси. Отже, якщо я перший y маю 5, то х перше буде в мене, отут, от, подивіться, маю я х дорівнює y мінус 9, то я 5 мінус 9 напишу, то буде мінус 4. От є одна пара. Тепер я візьму y2 3. Отже, y2 дорівнює 3. Тоді х2 буде 3 мінус 9 мінус 6.
Так. Отже, перша точка, ви пам'ятаєте, ми там говорили про точки А з координатами є мінус 4, 5. Друга точка Б з координатами мінус 6, 3. І тепер треба знайти відстань між точками. Ще одну формулу треба пригадати. То є корінь х1 мінус х2 до квадрату плюс y1 мінус y2 до квадрату. І тепер підставимо. Так, мінус 4 плюс 6, тобто буде корінь мінус 4 плюс 6 до квадрату і 5 мінус 3 до квадрату. Так. Тут 6 мінус 4 – 2 до квадрату 4, і 5 мінус 3 буде теж 2 до квадрату 4. Отже, це дорівнює корінь квадратний з 8, або це дорівнює 2 корінь 2. От, маю відповідь. Так, якщо десь помилилася в рахунках, то напишете мені, і ми разом виправимо. Так, і остання задача. Дивіться, остання така теж дуже цікава і дуже часто її задають, особливо на НМТ в 11 класі і на контрольних люблять її давати. Визначити центр і радіус кола, яке задане рівнянням. Так, от я перепишу перше рівняння, то є х квадрат мінус 6х плюс y квадрат плюс 2y мінус 6 дорівнює 0. Так, чому я не можу отут відразу знайти координати того центра і радіус? Давайте напишемо рівняння кола. Значить, рівняння кола як виглядає? Дивіться, дужка до квадрату, потім знов дужка до квадрату і дорівнює r квадрат. А тепер подивіться на вигляд того рівняння. Ну, ясно, такого немає воно того рівняння, такого от вигляду. І тому нам треба якимсь чином привести то наше рівняння, котре задане, до отакого от з дужками в квадраті. Дивіться, перший кусок х квадрат мінус 6х. От я напишу х квадрат мінус 6х. От чого не вистачає ще, щоб потім згорнути в дужку в квадраті? Ну, тут є подвоєний добуток 2 на 3, то я думаю, що ви здогадалися, що не вистачає 9. Отже, ми додали 9. Другий кусок. Тут я знов мушу щось додати. Отже, я буду мати y квадрат плюс 2y І треба додати одиницю. Ну, бо тут є подвоєний добуток 2 на 1, для того, щоб утворилася дужка в квадраті. Так, тепер я, дивіться, додала дев'ятку і одиницю зайву. Тепер я мушу відняти ту дев'ятку і відняти ту одиницю. І ще в мене лишилося 6 і дорівнює 0. Ну, чому я мушу відняти? Ну, для того, щоб я не порушила тої рівності. Тепер оцей кусочок я згортаю в дужку до квадрату. Оцей кусочок також звертаю дужку, згортаю до квадрату. Дужку до квадрату. І тепер отой кусочок, що залишився, то є мінус 9, мінус 1, мінус 10, мінус 16, переношу вправо. О! І тепер я маю рівняння таке саме, як рівняння кола. Отаке. Так. Які будуть координати центра? Тобто, якщо мій центр точка А, то координати центра будуть 3, мінус 1. А який буде радіус? Радіус буде 4, бо я маю 16, а 16 то є 4 до квадрату. І ось є моя відповідь. Бачите? Тобто я склала рівняння кола. Спробуйте друге самостійно, Б. Я думаю, що воно вам вдасться. І от такі от задачі ми з вами розглянули. Я думаю, що вони би мали бути дуже корисні, тому що тут дуже багато є всякої різної інформації, різних підходів. Розбирайтеся, пишіть коментарі, не забудьте підписатися, звичайно, на канал. І до зустрічі!